Повний та точний місячний календар на лютий 2023 року. Календар фаз місяця у лютому виглядає так. Сам місяць починається зі зростаючої фази, активної і діяльної. А далі календар по днях. 1 лютого зростаючий місяць у Близнюках, йде 11 та 12 місячна доба. 2 та 3 лютого зростаючий місяць у Раку, 13 та 14 місячна доба. 4 лютого зростаючий місяць у Леві з 10:49, 14 та 15 місячна доба. 5 лютого проходить повня у Леві, її пік у 20:28, 15 місячна доба. 6 лютого спадаючий місяць у Леві, 16 та 17 місячна доба. 7 та 8 лютого спадаючий місяць у Діві, 18 та 19 місячна доба. 9 лютого спадаючий місяць у Діві з 10:47 у Терезах, 19 місячна доба. 10 та 11 лютого спадаючий у Терезах, 20 та 21 місячна доба. 12-13 лютого остання чверть, спадаючий у Скорпіоні, 22 та 23 місячна доба. 14 та 15 лютого спадаючий місяць у Стрільці, 24 та 25 місячна доба. 16-17 лютого спадаючий у Козерозі, 26 та 27 місячна доба. 18 та 19 лютого спадаючий місяць у Водолії, 28 та 29 місячна доба. 20 лютого пройде молодик у Рибах, пік у 6:56. 21 лютого зростаючий місяць у Рибах, перша та друга місячна доба. 22-23 лютого зростаючий місяць у Овні, третя та четверта місячна доба. 24 лютого зростаючий місяць у Овні з 10:29 у Тільці, п'ята місячна доба. 25, 26 до 17:48 зростаючий місяць у Тільці, шоста та сьома місячна доба. 27 та 28 лютого перша чверть, зростаючий місяць у Близнюках, восьма та дев'ята місячна доба. Таким буде місячний календар на лютий 2023 року.